Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку – ЗНАЙОМСТВО З ПЕРСПЕКТИВОЮ, РИСУВАННЯ КУБА І ПРЕДМЕТІВ АБО ОБ'ЄКТІВ ПРЯМОКУТНОЇ ФОРМИ. Матеріали, які нам необхідні для роботи: простий олівець, гумка та аркуш паперу. Чи доводилося вам коли-небудь спостерігати, як звужується стежка вдалечині дороги, як звужується вдалині, так, як звужується дорога, наприклад, і в лінії горизонту вона звужується до однієї точки, як звужуються рельси? Я думаю, що доводилося, і сьогодні про це поняття ми з вами поговоримо. Ще з дитячих садочків ми з вами знайомилися з поняттям перспектива. І тоді ми пояснювали це просто. Ті предмети, які знаходяться до нас найближче, вони мають більший розмір, а ті предмети, які знаходяться далі, вони мають менший розмір. Що ж таке перспектива? В перекладі означає дивитися скрізь. Це наука про зображення просторових об'єктів на площині або якій-небудь поверхні відповідно до вдаваних скорочень їх розмірів, зміни обрисів, форми та світлотіньових співвідношень, які спостерігаються в натурі. Давайте з вами подивимося на малюночки і проаналізуємо. Ми бачимо лінію горизонту. На лінії горизонту бачимо точечку сходу, так? І наші рельси сходяться в одній точці на лінії горизонту. Також ми подивимось на наступний малюнок, вулиця міста. Так? Також на пейзажі, на малюнку є лінія горизонту, точечка сходу, і в цю точку сходу сходяться всі лінії. Лінії дороги, лінії тротуару, лінії будинків, вікон і так далі. Саме це і є поняття перспектива. Які ж є види перспективи? Самий основний, який найчастіше використовують художники в своїй роботі, це лінійна та повітряна перспектива. Але є ще такі види, як зворотна перспектива, панорамна, сферична, тональна. Давайте з вами переглянемо приклади. Лінійна перспектива. За допомогою ліній ми показуємо, як наші об'єкти, віддаляючись від нас, змінюються в розмірі. За допомогою повітряної перспективи ми показуємо це кольором, тоном, так, наскільки він яскравий або наскільки він прозорий, не такий насичений, повітряний, від слова повітря.
Далі, зворотна перспектива. На прикладі стільця ми можемо з вами побачити, значить, подивіться, будь ласка, на стілець з лівого боку. Тут якраз у нас лінійна перспектива, коли лінія стільця, яка до нас ближча, вона має більшу довжину, а та лінія, яка від нас віддаляється, вона має меншу довжину. Це і є лінійне скорочення, лінійна перспектива. Зворотне поняття, зворотне явище перспективи – це коли навпаки, все навпаки. Та лінія стільця, яка до нас ближча, вона чомусь менша, а та лінія стільця, яка від нас віддаляється, вона стає більшою. Це і називається повітряна перспектива, зворотне поняття. Панорамна перспектива. Коли ми з вами бачимо не декілька будинків, там вулицю, так, а коли ми з вами бачимо місто, панорамне зображення, велику кількість об'єктів. Сферичне. Здається, таке враження, художник нам показав сферичну перспективу, ніби ми дивимося з вами на малюнок через лінзу. Так? Тональна перспектива за допомогою графічних матеріалів, різниці в тонах, так, гор, на прикладі гор. Ми знову бачимо те, що ближче до нас, воно має насиченіший тон, дуже темний, і поступово віддаляючись від нашого ока, об'єкти, предмети на малюнку стають більш такими світлішими, неконтрастними, не яскравими, блідими. Отже, головне <clears throat> в малюванні куба. Чому саме куб? Тому що куб є основним і найголовнішою геометричною фігурою, за допомогою якої художники вчаться зображувати предмети, тривимірні предмети в просторі. Так? Тому, щоб навчитись малювати, необхідно освоїти поняття перспективи і на такій простій геометричній фігурі, як куб, навчитися її передавати. Отже, передавати головне в малюнку куба – це передати тривимірність, побудувати його основу з урахуванням перспективного скорочення та ракурсу. А далі просто майже механічно побудувати всі грані, дотримуючи пропорції і перспективну паралельність ліній, що сходяться в точці на лінії горизонту.
Давайте розглянемо приклад побудова з однією точкою сходу. Побудова куба з однією точкою сходу. Починаємо ми з побудови лінії, проводимо лінію горизонту. Я вам нагадую, що лінія горизонту – це лінія на рівні наших очей. Вона може бути будь-де на листочку. Вище центра, по центру, нижче, неважливо, це лінія наших очей. Намалювали лінію горизонту, намітили одну точечку, яка називається точка сходу. Чому сходу? Тому що всі лінії сходяться в одній точці. Визначили ракурс, визначили, як ми хочемо зобразити фронтально, чи, можливо, щоб ми бачили бокові ребра, бокові грані нашого куба. І починаємо будувати наш куб, зводячи всі лінії в одну точечку. Це побудова з однією точкою сходу, але може бути побудова куба із двома точками сходу. Також ми намічаємо лінію горизонту, намічаємо дві точечки сходу, де будуть сходитись лінії, так? Задаємо висоту нашого куба, розміщуємо його на папері, де ми хочемо, щоб він був розміщений. І знову ж починаємо всі лінії зводити в точки сходу. Так, як можна побудувати куб на площині аркуша? Давайте ми з вами якраз і подивимось.
Спробуйте також побудувати куб з однією або з двома точками сходу на маленькому аркуші паперу. А ми з вами переходимо до практичної роботи. Самостійна практична робота учнів. Вам потрібно намалювати, побудувати предмет або об'єкт прямокутної форми з урахуванням перспективних скорочень. Поїхали!